Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Сьогодні про таке. Президентські вибори в Україні. Чому Трамп наполягає на їх проведенні і чому його слова відірвані від реальності? Українські санкції. Дрони вгатили по терміналу зрідженого газу у Краснодарському краї і ТЕЦ у Чебоксарах. Російсько-індійське виробництво дронів, про які обсяги йдеться, чим Москва платить Нью-Делі за співпрацю. Великі гроші! Як так званий речник так званого президента Росії Пєсков заробляє на війні, брехні та близькості до Путіна. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку. Переходимо до новин. Дрони Ес Бе У вгатили по терміналу зрідженого газу в російському порту Темрюк, що у Краснодарському краї Р Ф. Надходить інформація про масштабну пожежу на місці. Горіли понад двадцять із тридцяти наявних резервуарів. Крім того, дрони знищили залізничні цистерни, проміжну заправну ємність та зливоналивну естакаду. Також українські дрони долетіли до Чебоксарів. Судячи з усього, там атакована ТЕЦ. Вибухи лунали й у Липецьку, Рязані, у Ростовській області та в тимчасово окупованому Криму. В аеропортах восьми російських міст було введено так званий план «Ковйор» – тимчасово заборона на зліт і посадку. Двоє українських воїнів під обстрілами взяли у полон шість окупантів. Це сталося на Олександрівському напрямку. На цих кадрах видно, як артилерія ворога б'є по позиції своїх військ, але українські бійці майстерно проводять евакуацію. Українські підрозділи здійснили маневр на Покровському напрямку, щоб не допустити оточення. Нагадаю, цей напрямок наразі вважається найгарячішим. Детальніше про те, що відбувається на полі бою, в сюжеті.
Дрони у російському Енгельсі. Там знаходяться аеродром та нафтобаза окупантів. Також безпілотники долетіли до Волгограда, де викликали бурхливу реакцію місцевих жителів.
За тринадцать. Здесь пострадавшие есть, что проблема, я не могу.
Неспокійно сплять окупанти біля прикордоння Білгорода. Ну а поки українці атакують військові об'єкти росіян, ті, у свою чергу, продовжують обстрілювати мирних жителів України. Це відео наслідків нічної атаки на український Чернігів. Війська Р Ф атакували Охтирку в Сумській області. Попадання зафіксовано у дах та стіну однієї з квартир у дев'ятиповерхівці.
При цьому президент Америки Дональд Трамп, який взявся мирити Росію та Україну, заявляє про нібито неготовність президента України Володимира Зеленського приймати мирний, так би мовити, план.
Согласно законодательству Соединенных Штатов Америки, принятого еще при Трампе в две тысячи семнадцатом году, и закон, подписанный Трампом, а США не будут признавать никакие территории, которые Россия аннексировала Украине с две тысячи четырнадцатого года, а, м, так как, э, опять-таки, есть закон соответствующий. То есть, если вы хотите сделать то, что написано в этом плане, признать территории России, для начала поменяйте внутреннее законодательство. Ваш закон вам запрещает это делать. То есть тут тоже пред-, мало того, что предлож-, инициатор предложения, э, зару-, внешний, э, без экспертизы, э, Госдепа и Конгресса это незаконно, так еще и предложения внутри, э, самих этих пунктов, они тоже противоречат законодательству США.
Як Трамп вміє домовлятися, є приклад. Після врегулювання конфлікту президентом США на кордоні Таїланду та Камбоджі почалися бойові зіткнення. Численні вбивства, зґвалтування та інші злочини в африканській країні Малі скоюють бойовики Африканського корпусу, який підпорядковується Міноборони Росії та прийшов на заміну Вагнеру. Відповідно, Україну, знаючи підлість росіян, від повторення конфлікту також ніхто не страхує.
Никакой другой гарантии безопасности, более эффективной, чем усиление сил обороны Украины, нам дать никто не может. То есть единственное, что мы именно в контексте гарантии безопасности, это усиление нашей армии, а не ее сокращение. А в плане мира мы видим о том, что хотят сокращать армию Украины.
Син та тезка президента Америки Дональд Трамп-молодший не виключає, що його батько може дистанціюватися від війни Р Ф проти України, якщо спроби досягти миру будуть безуспішними.
Разговоры о мире Россия поддерживает только с одной целью, чтобы США отговаривать от дальнейшей помощи Украине и чтобы хоть, хотя бы ее минимизировать. Потому что, э, война, которую Россия могла бы, как говорит, как ожидали в России в первую очередь, но как думали и на Западе, выиграть за там, четыре дня, захватить Киев и всю Украину за два месяца, она уже четыре года практически идет. И говорить о том, что Россия добивается успеха, ну, это слишком-слишком будет для России, э, оптимистично.
Ідуть, так би мовити, завойовники в Україну голі та босі, причому самі про це заявляючи.
Три с половиной года войны. Но неужели мы не можем централизованно обеспечить нашу армию трусами и носками?
Очевидно, російське командування просто не бачить сенсу витрачатися на своїх бійців, яких миттєво ліквідують, а щоби приховати втрати загиблих, записують у самовільники. Про це розповідають партизани. Незважаючи на проблеми у Вовчанську, Сіверську, Мирнограді та Покровську, спричинені максимальним тиском російських військ, Донбас тримається, повідомляють українські воєнкори. Обстрілюється, але стоїть Куп'янськ. Тут російська армія також отримує на горіхи від З С У.
Всього за минулу добу Росія втратила щонайменше дев'ятсот тридцять окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто вісімдесят дві тисячі шістсот десять загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили дві російські бойові броньовані машини, двадцять сім артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. На Чернігівщині сталися сильні пожежі після атаки російських Б П Л А. Зокрема, в регіоні пошкоджено приватне домогосподарство, ферма та промислові об'єкти. Попередньо без постраждалих. А ще окупанти атакували три райони Дніпропетровської області. Ворог використовував важку артилерію та дрони. Пошкоджено інфраструктурні об'єкти. На щастя, люди не постраждали. Загарбники докладають зусиль, щоб ця зима була для українців вкрай важкою. Мета – посіяти занепадницькі настрої. Однак сили оборони за підтримки союзників постійно шукають і знаходять засоби захисту від російських атак. Так, винищувачі еф шістнадцять, які перебувають на озброєнні України, ймовірно, почали збивати російські шахеди за допомогою відносно недорогих, але ефективних ракет. Деталі далі.
Кожного дня Україна під масованою атакою російських Б П Л А. Дрони запускають як по критичній інфраструктурі, так і по цивільній. Але в Україні з'явився найкращий спосіб протидії російським атакам. Винищувачі еф шістнадцять почали збивати шахеди за допомогою ракет ей пі кей дабл ю ес два з лазерним наведенням.
Практически могут, скажем так, работать в моменте так называемого роевого применения. То есть один борт подсвечивает и наносится удар, лазерное целеуказание, и, соответственно, уже второй борт может отрабатывать по цели. Это весьма примечательно как раз в моменте того, что россияне начали использовать принцип роевого пуска дронов, то есть несколько десятков одновременно и нескольких волнах.
Раніше ефективність ракет проти безпілотників вже була доведена в Україні, але при запуску з наземних установок. А тепер розробка працює і в небі.
Причем россияне отмечают их высокую эффективность. И речь идет не только об уничтожении, соответственно, Герань-два и Герань-три с реактивным двигателем, но в первую очередь разведывательных беспилотников. Это была основная опасность для сил обороны Украины. Разведывательные беспилотники находились вне зоны поражения э, э, систем П В О, э, работали с потолка от пяти тысяч метров и, соответственно, были серьезнейшей проблемой для украинской стороны.
Головний плюс цих ракет – ціна. Раніше, щоб збити один дрон, використовували ракети за мільйон доларів, а зараз ефективність така ж, а ціна в рази менша.
Я напомню, что ракета до, к зенитно-ракетному комплексу малого и среднего радиуса действия стоимость порядка ста тысяч американских долларов. А ракеты к зенитно-ракетным комплексам «Патриот» — это порядка полутора миллионов. Данные же ракеты, именно их возможность э, применения против, в первую очередь, ударных беспилотников и разведывательных беспилотников, вот это основное э, преимущество, дает возможность снизить затратную часть в моменте эффективной как раз э, противовоздушной обороны.
Проте вважалося, що українські еф шістнадцять отримають таку зброю ще не скоро. Але раптово один з партнерів передав Україні спеціальне обладнання, яке дозволяє використовувати подібні ракети.
Это американская разработка, соответственно, либо американская сторона, либо европейские партнеры, но с разрешения американской стороны. Сам факт передачи данных средств поражения уже научно опровергает тот факт, что американская сторона приостановила расширенный характер военно-технической помощи Украине. То есть это элемент военно-политического давления на российскую сторону. И заметьте, передача как раз американских средств поражения приходится на момент интенсификации переговорного процесса.
Головне питання – чи змінить це ситуацію в небі? Адже дрони залишаються одним із головних інструментів тиску Росії. Їх запускають серійно, хвилями, намагаючись перевантажити П П О.
Ни одна из систем П В О не дает стопроцентной гарантии. Да, это существенно усилит позиции украинской стороны в моменте защиты, э, в первую очередь, ключевых энергетических и логистических объектов. Но говорить о том, что это абсолютная панацея, нет, это не отвечает действительности. Это лишь одно из составляющих систем П В О.
Нове обладнання значно посилило повітряні сили України. Тепер можна ефективніше збивати ворожі дрони і не витрачати на це дорогі ракети. І це особливо важливо зараз. Це особливо важливо зараз, коли шахеди щодня загрожують українському небу.
До речі, Кремль свої дрони збирає разом з Індією. За цю співпрацю Москва платить передачею технологій та бойового досвіду. Навіщо це Нью-Делі? Де Індія може застосувати російський досвід і чому Кремлю важливо замазати своїх союзників кров'ю? Про це в сюжеті.
Добрий день.
Російська Федерація стає все більш залежною від Індії.
Моді та Путін вирішили вести спільний бізнес.
Знаю, что в Индии говорят: вместе пойдем, вместе вырастем.
Росія активно розширює співробітництво та прагне налагодити спільне виробництво безпілотників. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни.
Кремль розглядає можливість розширення спільного виробництва зброї в Індії на безпілотники, які Росія, ймовірно, використовуватиме на полі бою в Україні, можливо, в обмін на російські технологічні інновації та уроки, що були використані в Україні.
Це підтвердив і голова російської держкорпорації «Ростех» Сергій Чемезов.
Мы предложили, предложения свои направили. По Су пятьдесят семь Р Ф готова предложить и локализацию производства. Они сказали: подумаем.
Москва веде переговори про локалізацію виробництва російських дронів, включаючи ударні ланцети на території Індії.
Ребят, давайте не будем про, <laughs> об этом говорить.
Напередодні Путін в інтерв'ю «Індія Тудей» наголосив, що Росія тісно співпрацює з Індією. Вона не лише постачає на схід озброєння, а передає технології для суднобудівної, ракетної та авіаційної галузей. За оцінками аналітиків Інституту вивчення війни, такі заяви свідчать про наміри Кремля поглиблювати військово-технічну співпрацю з Індією, можливо, аж до спільного випуску ударних безпілотників. Завдяки своєму союзнику Кремль, ймовірно, розраховує застосовувати ці дрони у війні проти України в обмін на передачу Індії нових технологій та бойового досвіду з війни.
И хочу, чтобы было понятно, российская делегация приехала не только для того, чтобы разговаривать по вопросу энергетики, не только размещать, размещать заказы и подписывать контракты на поставку нефти или газа. Мы хотим развивать отношения с, многоплановые отношения с Индией.
Візит делегації Смоленського центру пілотування F P V-дронів до Індії розставив всі крапки над «і». Це було заявлено як виконання завдань в рамках російсько-індійського стратегічного партнерства.
Мы очень ценим позицию Индии по многим вопросам. Индия – это единственная страна, с которой мы, кстати, никогда не воевали, в которой у нас нет никаких взаимных претензий. И мы благодарны индийским, индийской стороне за то, что они всегда отзывались на наше приглашение, приезжали к нам на учения, приглашали нас.
Паралельно Росія намагається залучити до країни якнайбільше індійської робочої сили. Віце-прем'єр Денис Мантуров заявив, що Москва готова прийняти необмежену кількість мігрантів з Індії. Як виявилося, це все через те, що Путін відправив на війну вагому частину населення. Тепер російській промисловості не вистачає півтора мільйона осіб в торгівлі, будівництві та секторі послуг.
Обрабатывающих отраслей промышленности нужно плюсом к существующему Минимум восемьсот тысяч человек. А что касается, например, торговли, тут еще порядка полутора миллионов человек. Сфера услуг, стройка. И я думаю, что у нас есть поле для сотрудничества. Рабочие места точно есть.
Крім того, призначений Кремлем голова окупаційної адміністрації Херсонської області Сальдо заявив: він обговорював з індійськими представниками можливості співпраці.
Интерес проявили бизнесмены из Индии, Ирана, Никарагуа, Франции. Это доверие к нашей земле, к ее будущему, к решимости людей строить новую процветающую Херсонщину.
Співпраця з Росією вже завдає Індії відчутних економічних втрат. Через закупівлю російської нафти та зброї С Ш А у двадцять п'ятому році підвищила мита на більшість індійських товарів до п'ятдесяти відсотків, включаючи додаткові тарифи, пов'язані з торгівлею енергоресурсами. Це вдарило по індійським виробникам, орієнтованим на американський ринок. А після останньої зустрічі Моді та Путіна індійська рупія впала до рекордного мінімуму.
Говорят, что раньше йог мог, ничего не бравши в рот, год, а теперь они рекорд бьют, все едят.
Індія побоюється санкцій, тому має намір зменшити імпорт російської нафти до мінімального рівня за три роки. Найбільша індійська енергетична компанія вже повністю припинила закупівлі, переключившись на сировину з країн Близького Сходу та С Ш А.
Це важлива подія, бо ми з вами знайомі двадцять п'ять років.
ЗМІ повідомляли, що під час візиту Путіна до Делі він планував обговорити закупівлю російських винищувачів та систем П П О. Також Індія домовилася взяти в оренду на десять років російський атомний ударний підводний човен вартістю в два мільярда доларів.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую і слава Україні! Президент Зеленський прибув з офіційним візитом до Рима. Вже відбулася його зустріч з папою римським Левом чотирнадцятим. Говорили про повернення українських дітей, яких викрала Росія. Запланована також зустріч із прем'єркою Італії Джорджією Мелоні. У довгостроковій перспективі Україна є першою лінією оборони Євросоюзу. Про це сказала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, суверенітет України має бути дотриманий, безпека України має бути гарантована. За словами фон дер Ляєн, саме ці пріоритети були в центрі обговорень із генсеком НАТО Марком Рютте.
В Україні мають відбутися вибори, так вважає президент США Дональд Трамп. За його словами, Київ використовує війну, щоб не проводити голосування, однак український народ мав би мати таку можливість. Трамп додав, що, можливо, Зеленський переміг би, але вибори мають бути, бо їх давно не було. Окей, цікаво, як гарантувати їх проведення у вільний, чесний, демократичний та доступний спосіб. Тобто, як має відбуватися голосування на тимчасово окупованих українських територіях? Як мають голосувати захисники і захисниці на фронті? А як вони мають балотуватися, ну якщо претендують на посаду президента? А що робити з обстрілами, які Росія здійснює щодня? Здається, пан Трамп трохи втратив зв'язок з реальністю. Чи не так? Але слова американського президента підсилюють повідомлення Axios, згідно з яким Зеленський стикається з посиленням тиску з боку Сполучених Штатів. Зокрема, Вашингтон вимагає від нього погодитися на значні територіальні та інші поступки в межах так званого мирного плану. За даними Axios, пропозиція США погіршилася після того, як Віткофф і Кушнер провели п'ятигодинну зустріч з Путіним минулого тижня. Насамкінець про гроші, великі гроші. Війна, розв'язана Росією проти України, негативно відобразилася на кишенях пересічних росіян. Але є ті, хто відчув значне збільшення ваги власних гаманців. Так званий речник так званого президента Росії Дмитрій Пєсков – чудовий приклад. У нього мільярди на рахунках, дорогі годинники, елітна нерухомість. Як саме Пєсков та його дружина заробляють на війні, брехні та близькості до Путіна? Про це в сюжеті.
Любителям пропаганди присвячується. Росіян вже з першого січня двадцять шостого року чекають великі фінансові проблеми. Путін так загрався у війну, що вирішив спустити туди ще більше грошей, але не своїх грошей, а держави.
Володимир Путін підписав закон про підвищення П Д В до двадцяти двох відсотків.
Електроніка, техніка, продукти, комуналка та життя в цілому буде ще дорожчим. За даними Росстату, в Росії близько одинадцяти мільйонів людей живуть за межею бідності. вісім відсотків людей не можуть закрити навіть свої базові потреби, вже не говорячи про розкіш. Але в той же час в Росії збільшується кількість людей, які за межею багатства. І це люди Кремля. Один з них – Дмитро Пєсков.
Мы с вами его выбрали, президент.
Ми з вами його обрали. Обрали. Президента. Обрали. Давайте не будемо влазити в його справи. Давайте не будемо. Давайте дамо президенту обирати тих, кого він вважає потрібним.
Президенту выбирать тех, кого он считает нужным.
Рупор Кремля та людина без коментарів на війні Путіна збагатився як ніхто інший. Адже пропаганда в Росії справа прибуткова. Ось Пєсков собі і набув багатомільярдну нерухомість, систему постійних хабарів, держпідтримку, колекцію елітних годинників на загальну суму двадцять п'ять мільйонів рублів, великі заощадження в банках і безтурботну старість своїм дітям. Журналісти проекту Мо Експлейнер оцінили масштаби розкоші, в якій зараз живе головний спікер Кремля.
Ось Пєсков сидить навпроти, мій прес-секретар.
Він несе іноді таку пургу, я дивлюся по телевізору і думаю, що він там розповідає, хто йому це доручив.
Ось, наприклад, пурга, яку несе Пєсков, принесла йому квартиру в Сочі в Ж К «Ідеал Хаус», сто дванадцять квадратів. До речі, недалеко від резиденції Путіна. У Ж К закрита територія, що охороняється, басейн з підігрівом, тренажерний зал, гіпермаркет, всередині панорамні ліфти. Поруч національний парк, але головна особливість – це, звичайно, вид на Чорне море. Всього якихось шістдесят мільйонів рублів. Квартира є і в центрі Москви – сто тринадцять квадратів. Щойно Путін почав повномасштабну війну в Україні, пропагандист рівно через два місяці купив собі ще одну квартиру в Москва-Сіті. дев'яносто квадратів, близько сімдесяти мільйонів рублів. Але якщо ви думали, що на цьому перелік нерухомості закінчується, то ні. Будинок на Рублівці, кілька квартир у дружини, квартири у дітей. А все тому, що Путіну дуже потрібен свій особистий пропагандист у вигляді відданого Пєскова.
В общем-то, то, что они делают сейчас.
Загалом те, що вони роблять зараз, особливо гидко, особливо бридко, і має, мабуть, ще вище оплачуватись, бо лояльність сьогодні в Кремлі купується двома методами – методом страху та методом грошей. Старий метод батога та пряника. Тому зрадити Путіна небезпечно для життя. Досить швидко ти можеш із цим життям або розлучитися, або сісти до в'язниці. Ну а навпаки, правильна служба винагороджується грошима. Ось це і є те, що скріплює сучасних кремлівських жителів.
Пєсков через відданість Путіну отримував і отримує всі блага. Щоправда, санкції трохи внесли свої корективи. До війни Пєсков дуже любив Європу, незважаючи на те, що у Росії звикли називати її загниваючою. Але Пєсков вже під санкціями і замість Італії та Франції, які він дуже любив, тепер віддає перевагу Мальдівам, Еміратам і Туреччині. Але не тільки про себе дбає. Держпідряди для коханої дружини також є. третього жовтня двадцять п'ятого року школярам по всій країні на уроці розмови про важливе роздали картки під назвою «Гордість Росії». Всередині завдання співвіднести людину та її досягнення. Перша там Тетяна Навка, фігуристка, яка, звичайно ж, має всі можливі призи в танцях на льоду. Але після шлюбу з Пєсковим вона більш відома як дружина мультимільйонера.
Просто нам повезло, что мы два
Просто нам пощастило, що ми дві зайняті людини. У мене є своя улюблена професія, якою я живу. У мене там діти, родина, дім. Дмитро Сергійович теж обожнює свою професію. Він в ній плаває, як риба у воді.
плавает как рыба, да, в воде.
Якщо рахувати всю її нерухомість, нам не вистачить часу до кінця ефіру. Пересуватися між квартирами та будинками вона любить на «Мерседесі» з номером нуль нул один та ще й сімдесят сьомої спецсерії. Це, зокрема, Кремль та Еф Ес О. Як з'ясували журналісти, лише в банку ві ті бі у Навки лежить два мільярда чотириста мільйонів рублів на депозиті станом на початок двадцять п'ятого року. Одних відсотків протягом року за всіма вкладеннями капає приблизно триста сорок мільйонів. І це без зарплат, гонорарів та кремлівських грантів. Так, незважаючи на конфлікт інтересів, вона отримує гроші від держави – майже вісімдесят мільйонів рублів тільки за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А чому ні? Всього лише Боже, що там? Сьогодні тільки все починається.
Не тільки дружина, а й діти у Пєскова золоті. Старший син Пєскова Микола, як з'ясували журналісти Навального, ще в сімнадцятому році не приховував любов до дорогих вечірок. Також у нього є нерухомість, елітні машини та більше сотні неоплачених штрафів за Пе Де Ер. Ганяти він також любить. Що цікаво, тоді Микола жив у Британії під прізвищем Чоулз і був засуджений там за напад, провівши більше року в англійській в'язниці. Після початку повномасштабної війни в Україні синок Пєскова повернувся на батьківщину. Вже двадцять третього року Микола Пєсков влаштувався на роботу у фонд «Росконгрес». Цей фонд проводить той самий Петербурзький міжнародний економічний форум. Тільки за роботу там він отримує у місяць від ста до двохсот тисяч рублів. Молодший син Пєскова Михайло все дитинство провів у Франції. В Росії вступив до МГІМО. Після санкцій замінив Париж та інші міста Є С на Туреччину та Емірати. А двадцятисемирічна Ліза Пєскова вже має свій бізнес. Вона теж багато років жила на дві країни – Росію та Францію. Але після санкцій вона також змінила маршрути. Незважаючи на війну, Ліза продовжила заробляти в Росії. Золотою жилою стала частка в рекламному агентстві «Центрум», що також сидить на держконтрактах. І все багатство лише завдяки тому, що Дмитро Пєсков продовжує підкорятися Путіну та підігравати пропаганді Кремля. Мільярдні доходи, безтурботне життя та елітні будні. Все це ніколи не зможуть побачити прості росіяни, бо Путін продовжує добивати економіку.
Володимир Володимирович, скористайтеся правом вето. Вето. Вето.
І така політика Кремля буквально загнала в пастку всіх, хто не з-поміж близьких людей до Путіна.
Все все прекрасно видят, все, все все прекрасно понимают.
Всі все чудово бачать, всі чудово розуміють.
Но надо понимать что сегодня в России протестовать смертельно опасно.
Але треба розуміти й іншу річ, що сьогодні у Росії протестувати смертельно небезпечно.
Сегодня в России совершенно бешеные сроки, которые уже, я не знаю, по тем срокам, которые сегодня назначаются, они больше, чем были в сталинские времена.
Сьогодні в Росії зовсім скажені терміни, які вже, я не знаю, за тими термінами, які сьогодні призначаються, вони більші, ніж були в сталінські часи. Не розстрілюють ще, це так, але в Росії мораторій на смертну кару.
Не расстреливают еще, это да, но в России мораторий на, на смертную казнь.
А щодо термінів, вони вже більше, ніж були за сталінських часів. Тому протестувати смертельно небезпечно для кожної людини.
А что касается сроков, они уже больше, чем были в сталинские времена.
І все це чудово розуміють.
Поэтому протестовать смертельно опасно для каждого человека.
І людей, незгодних із тим, що відбувається, у Росії дуже багато.
И э, все это прекрасно понимают.
Інша справа, що поки що не зрозуміло, яким чином цей самий протест проти вічного диктатора може бути ефективним.
И э, людей, не согласных с происходящим, в России очень много.
Але тільки но така можливість з'явиться, я вас запевняю, всі дуже здивуються тим цифрам протестувальників, які ми побачимо.
Але поки що такої можливості немає. Всі гроші народу йдуть на війну, яка вже знищила більшу частину жителів Росії. Як заявили опозиційні медіа Р Ф, понад сто п'ятдесят тисяч осіб вже загинули в Україні. Найбільше загиблих із Башкортостану. Бути проти – в'язниця, бути за – залишатися ні з чим. Вибір без вибору. І поки в Росії змушують народжувати тих, хто за межею бідності, діти Піскова і надалі розширюють свої доходи. Ось вам і велика наддержава.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!